Це важко зробити, але я буду намагатися зараз представити гравців команди з Гостомеля. Удар по воротах відбувся над поперечкою. Летить. Має матч в запасі, який зараз ми з вами спостерігаємо. 4 залікових бали. Змінили зараз адресу. Гравці Софії штрафний. Штрафний заробляє Нікітюка. Дживага. Зараз низько опустився в пошуках м'яча і помилив Яниця. І удар, і прошиває голкіпера. Прошиває голкіпера. Ох, встигає віддати передачу. Гліб Тетерук, простріл до штрафного майданчику. Удар Пилипенка, але м'яч зіскочив знову. І що, буде навісна передача? Ні, переведення в центр. 15 номер. Ударна позиція. Врятував зараз. Штрафний буде Дживага. Дживага, до речі, вміє виконувати стандарти. Удар Дживаги на дев'ятки летить м'яч. Подача від кута поля. Удар відбувається. Пилипенко пробиває, але повз в різних групах грають команди. В групі Північ Факел, в групі Південь. Пилипенко, Пилипенко в центр. Кияниця. Бондар. Розрізна передача на Колибабу, але трішки не то. Пресинг гравці Софії вже поблизу штрафного майданчику м'яч. Колибаба. Простріл, навіть удар відбувається. Колибаба буде. Пилипенко зараз йде вже в дріблінг. Точна передача на Бондара. Бондар удар за меж карного майданчику. Дописувались номери, а точніше номер. Удар відбувається. Фіксує м'яч в своїх руках. Подача цього разу на лінію воротарського. Ленковський перевів Салатєвим. Так, другим темпом. Кидання на лінію воротарського. Виходить з воріт Ричко, забирає м'яч Пилипенко та Товстенко. Пищик. На Товстенка удар. Відбиває Редько. Ногами відбивається удар Владислав Редько. Втрата м'яча в штрафному майданчику. Дживага удар і м'яч йде біля м'яча. Скоріше за все, бо навісна передача. Подача на лінію воротарського. Удар відбувається. Парирує цей удар. Потім перебирає під ліву. Простріл на Пищика. М'яч не дійшов до 9-го номера. Ще один удар. Це Дживага пробивав. Що по команді. 9-го номера. Самого Пищика влучає Дживага. Атака другим темпом. Удар ближній кут на Медочного. На Факелу. Товстенко. Удар. Вище воріт летить м'яч. На Пищика. Пищик. Вривається до штрафного майданчику. Стелиться в підкаті Семидочний. М'яч під правою. Переведення в центральну зону. Удар від Колибаби. СК Гатне. Виграло 13-й за ліком меморіал. В фіналі перегравши Київ. Подача до штрафного майданчику.
Та не зміг пробити. Протягнув м'яч декілька метрів, перевів на правий фланг. Мацапула прострілював до штрафного майданчику. Знову м'яч Мацапули, удар. В Знов подача, удар і поруч зі стійкою. Продовжується атака правим флангом від Софії. Подача до штрафного майданчику. Сошецький намагався пробити. Сошецький. Передача. Удар і рахунок стає. Але вийшов він в центр захисту. Атаку правим флангом Софії. Пузій вже в штрафному майданчику. Удар і забиває. Забиває. Якраз зараз уникає положення поза грою Жая Недіоха, пробиває і не забиває. Дмитро Бажа. Подача. Якщо що, знову ж таки до штрафного майданчику. Удар через себе і на сітку заводить. Пузій на Митника. Митник вже в штрафному майданчику, удар в ближній кут. Не надто. Подача від кута поля. Скворцов подає. Пузій намагався пробити.